На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці, Грає кобзар, виспівує. Аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина та вже не вернеться. Було колись панували та більше не будем. Тії слави козацької по вік не забудем. Встає хмара з за лиману, а другая з поля зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра в церкву не пускають, як та галич поле криє, ляхи уняти налітають, нема кому порадоньки дати.